Дмитро Стрижов, засновник і член наглядової ради охоронного комплексу «Шериф». Про економічне бронювання, про холдинг «Шериф».
Де бронюють сто відсотків персоналу.
Фактично, держава створила на сьогоднішній день всі умови для корупційної складової і для того, щоб прошарок суспільства, який може створювати робочі місця, сплачувати податки, і фактично вони виїжджають за межі території України.
сі і о компанії, в якій він працював, задали питання, а чи готові ви додатково сплачувати, щоб ця людина залишалась в компанії? Ця людина би двойной тариф би сплачувала.
Що саме важливо, ви забули сказати, що там транслюється в цьому додатку локація.
Місце знаходження.
Да.
Але є нюанс. Якщо клієнт не хоче, щоб показувалося місце знаходження, він може обрати дружині не показувати, дітям і адвокату показувати. <laughs>